Як жінці з дитиною знайти чоловіка? Да нормально, так само, як і без дитини. <laughs> Просто знаходить і все, і будуються нормальні стосунки. Я в цьому відео хочу поговорити про основну проблему, чому жінка з дитиною не може знайти чоловіка. От, ну, з прикладу свого з досвіду можу сказати так, що найстарша жінка, яку я видавав заміж, їй було 53 роки, в неї було четверо дітей. І нормально, прекрасно ми заміж видали, все добре. Також в мене є випадок один цікавий, це коли бабушки, якій було 76 років, ну опять вона дивилася інстаграму, сказала своєму діду пішов нафіг, розвелась з ним і десь приблизно через рік вийшла ще раз заміж. Тому <laughs> змініть свої стереотипи про стосунки, хорошо? От, чому жінка з дитиною не може вийти заміж? Напишіть от вашу думку в коментарях, що ви думаєте по цьому питанню. Я вам скажу свою, з чим я стикаюсь. Ну, от, жінка, яка має дитину, знаєте, що вона буде робити? Ну, і ви це в коментарях зараз от напишете, і також почитайте, що пишуть в коментарях. От, така жінка, вона буде, знаєте, що кричати? Вона буде кричати першу фразу. Цей чоловік має обов'язково поставити на перше місце мою дитину, він має її любити. Тобто, що відбувається? Чому ця жінка розвелась? Скоріш за все, от, давайте так, кожен випадок індивідуальний, добре, я кажу про те, що я бачу на консультаціях загальну статистику. А консультую я з 2012 року, тому мені є з чим порівняти. От. <clears throat> І так, чому жінка, кажу, коли вона розведена, вона ставить дитину на перше місце. Далі, коли вона була, чому вона розвелась? Тому що вона могла також ставити свою дитину на перше місце. Для мене діти – це найважливіше. Не може такого бути. Ну, от, якщо просто мінімально подивитися, то виглядає це дуже просто. В чоловіка на першому місці має стояти Бог, на другому місці робота, гроші, заробітки, його друзі. Тому що якщо в чоловіка немає друзів, то грошей в нього не буде. Жінки, зрозумійте цю банальну просту річ. Понятно, що якщо чоловік їздить тільки там з друзями бухає і там шляється з якимись нехорошими жінками, то це не той варіант. От. А якщо в нього дійсно нормальні друзі, ну, наприклад, мої друзі, там, мої друзі, друзі моїх друзів, це люди практично всі сімейні. Тобто ми всі крутимося біля храму, у нас є якісь цінності вищі, щось важливіше. Ну, практично всі займаються благодійністю, от, приймають участь в якихось різних проєктах. Ну, тому нам завжди є чим займатися. Розумієте, коли мені в коментарях пишуть, що Петро, чоловік має сім'ю поставити на перше місце. Ну ладно, Бога на перше місце. Це ненормально, дамочки, вас треба лікувати, причому терміново. От, якщо жінка От, вона поставила дитину на перше місце, чи якось на пріоритет стоять неправильно. Тобто вона, ну, треба поставити Бога на перше місце, себе, тоді там все решта виставляється, тоді буде все нормально. Тому що чому вона розвелась перший раз? Вона могла поставити дитину на перше місце, сказати, плівать на чоловіка, всі мають працювати на дитину. Тому вона розвелась. І вона, коли другий раз хоче вийти заміж, вона робить ту саму помилку. Вона знов ставить дитину на перше місце. Значить, по досвіду, який в мене є, значить, немає різниці, скільки у вас дітей, скільки ви разів були розведені, там, одружені, абсолютно немає значення. Питання в тому, яка ваша система цінностей та система пріоритетів сьогодні, на сьогоднішній день. Якщо вона правильна, то ваше минуле значення може не мати ніякого. Тому що я знаю випадки, коли там чоловік був і наркоман, і останній подонок, взагалі скотина. Ну, от, ну, зараз він пастор в церкві, в нього троє дітей, він там про Бога проповідає, все чудово. От, знаю, коли в жінки там таке минуле, що це просто страшно. Тим не менше, знайшовся чоловік, який взяв її в жінки, вона їм народила двох дітей, і зараз це одна з пар, на яких там рівняється пів інтернету, розумієте? Тому це не має значення. Ну, от, ще раз кажу, питання в тому, що система пріоритетів. Якщо жінка каже, да, ти в мене класний чоловік, от ти Бог, все, от є я, ну, у мене тут ще є дитина. В цьому випадку ви стосунки побудуєте. Ну, це, як сказати, це дає більше шансів. Ну, звичайно, це не є одна точка, на яку ми тільки будемо дивитися, да, що от тільки так і не як, не інакше. Ну, тому, ну, кажу, факторів багато. Ну, це відео, я дуже надіюсь, вам було корисно. Також поділіться цим відео з вашими друзями, хто попав в таку ситуацію та має такі проблеми. Ну, от, я також знімаю постійно якісь відео. Всі ці відео, які я записую, вони побудовані на моєму власному досвіді з тими людьми, з якими я працюю. Тому що якщо приходять, ну, жінки розведені з дитиною, це масово, і багато жінок таких є, і в тому числі в мене на консультаціях. От, тому записую це відео, от, щоб ви могли його передивитись, також поділитися з вашими там друзями та подругами. Ну, якщо маєте якийсь цікавий досвід, маєте щось доповнити по цій темі, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну, дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.